Євангелія на щодень, 12 листопада, Лука 8, 26, 39. Вони пристали в край Геразинський, що проти Галилеї. Як Ісус вийшов на берег, трапився йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. Він з давнього часу вже не носив одежі і мешкав не в хаті, а по гробах. Бачивши Ісуса, закричав, припав йому до ніг і сказав голосом сильним: «Що мені і тобі, Ісусе, Сине Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене», бо він велів нечистому духові вийти з чоловіка. Дух той часто хапав чоловіка, і його тоді в'язали кайданами та ланцюгами і стерегли. Та він трощив окови, і демон гонив його по пустинях. Ісус же спитав його: «Як тобі на ім'я?» «Легіон», – відповів той, багато бо бісів увійшло в нього. І вони благали його, що він не велів їм іти в безодню, а було там велике стадо свиней, що паслося на горі. І демони просили його, що він дозволив їм увійти в них. І він дозволив їм. Вийшли ті демони з чоловіка, увійшли в свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро та й потонуло. Побачивши, що сталося, пастухи кинулись у розтіч і розповіли про це в місті та по селах. І вийшли люди подивитися, що сталося. Вони прибули до Ісуса і знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, зодягнений та при умі, і злякались, наочні свідки їм розповіли, як вилікувався біснуватий. Тоді все населення Геразинської округи почало його просити, щоб відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. І він увійшов до човна і повернувся, а чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоб бути з ним, але він відпустив його, кажучи: «Вернися додому і розкажи все те, що Бог зробив тобі». Пішов той і сповіщаючи по всьому місті, що Ісус зробив йому. Геразинський край заселяли язичники. Отже, саме язичник, якого Ісус виселив від нечистого духа, хотів стати його учнем. Однак учитель не виконав його прохання. Він сказав йому повернутися до своєї родини і засвідчити, що Бог дійсно існує.
Що Він милосердний і піклується про всіх людей. Ісус, відмовляючи язичнику керуватися не упередженнями, а об'явленою істиною, тільки той, хто вірує в Бога Отця Всемогутнього, буде вірити в Сина Божого. Язичник не виконав завдання. Вернися додому і розкажи все, що Бог зробив тобі. Він не свідчив про дію Бога Ізраїля, а просто розповідав про свою зустріч з людиною на ім'я Ісус. Учень Ісуса перш за все слухається і виконує покірно те, що йому доручено. Господи, прошу про дар учнівства, щоб найперше слухати Тебе. Амінь.